У цьому відео ми покажемо, як простий самокат, оснащений саморобним вибуховим пристроєм, був використаний для нападу на генерала біля житлового комплексу поблизу Кремля. Мішенню був Ігор Кірілов, начальник військ хімічного, біологічного та радіаційного захисту російських так званих збройних сил. Ми розглянемо, як кілер планував і виконував операцію більш детально. Далі у відео вбивство відбулося неподалік від Кремля в Москві. Конкретною локацією був житловий комплекс на рязанському проспекті жвавій вулиці міста. За повідомленнями вбивця прибув до Москви з саморобним вибуховим пристроєм, який за принципом дії схожий на протипіхотну міну «Клеймор». Однак підготовка до нападу зайняла значний час. Виконавцю довелося чекати близько двох місяців на доставку всіх необхідних матеріалів, ймовірно, частинами, щоб не викликати підозр під час закупівлі та транспортування. Виконавцю з Узбекистану, особі 1995 року народження, нібито заплатили 100 тисяч доларів США за вбивство і пообіцяли вид на проживання в одній з європейських країн як винагороду за виконання місії. Вбивця ретельно спланував напад. Він заховав вибуховий пристрій на електросамокаті, який припаркував біля під'їзду житлового будинку, де мешкав Ігор Кірілов Таке розміщення дозволило зловмиснику здійснити вбивство з високою точністю, мінімізувавши при цьому ризик викриття. Злочин привернув значну увагу через свою зухвалість і близькість до ключових державних об'єктів, таких як Кремль. Виконавець використав для нападу електросамокат. Цей тип самокатів зазвичай приводиться в рух електродвигуном, розташованим на передньому або задньому колесі, а іноді і на обох. Він розроблений з великою центральною декою, що дозволяє водієві стояти під час керування, роблячи його компактним. Самокат був модифікований для перевезення саморобного вибухового пристрою, який був спеціально замаскований, щоб уникнути його виявлення. Як зазначалося, саморобний пристрій мав вибухову силу еквівалентну 300 грамам тротилу. Такого рівня вибухової потужності достатньо, щоб завдати значної шкоди людям і спорудам, що знаходяться в безпосередній близькості, демонструючи точність і наміри, які стояли за атакою. Саморобні вибухові пристрої це пристрої, що складаються з чотирьох основних компонентів. Кожен з яких необхідний для функціонування. Я хочу розповісти вам про наших друзів, які насправді займаються збіркою дронів для наших військових дрозд Айрлайн. І цими дронами наші військові вражають не тільки наземні цілі, а ще й повітряні. Також ремонтуємо дрони та модифікуємо під відповідний запит. І ще, що немало важливо, хлопці займаються виготовленням наземних станцій. Тому, якщо вам цікаво, як відбувається цей процес, або вам потрібні дрони чи все, що з ними пов'язано, переходьте на інстаграм сторінку. Посилання на неї буде в закріпленому коментарі. Або ж можете перейти за цим QR-кодом, Він десь тут буде розташований там на інстаграм-сторінці, деталей вже буде більше. Перший компонент це джерело живлення. Зазвичай акумуляторні батарейки або ж автомобільні акумулятори. Це джерело живлення подає необхідну електроенергію як на спусковий гачок або перемикач, так і на детонатор, забезпечуючи роботу пристрою. Другий компонент це спусковий гачок або ж перемикач, який відповідає за ініціювання пристрою. Зазвичай використовуються дистанційні детонатори, які можуть включати мобільні телефони, бездротові телефони радіоприймачі, які активуються кимось, хто спостерігає за ситуацією. Третій компонент. Детонатор невеликий вибуховий заряд, призначений для підриву основного заряду. Детонатори зазвичай електричні, подібні до тих, що використовуються у будівельних вибухах. Останній компонент це основний заряд, який діє як первинна вибухова речовина, що відповідає за руйнівну силу пристрою. Цей заряд створює ударну або вибухову хвилю високого тиску і може розкидати осколки, токсичні хімічні речовини. У цьому сценарії саморобний вибуховий пристрій використовує командний ініціатор, коли кілер набирає номер телефону. Щоб активувати спусковий гачок, це в свою чергу призводить до спрацювання детонатора та ініціює послідовність вибухів. Це наша оцінка того, як міг розгортатися напад. Ми вважаємо, що вибуховий пристрій, кумулятивний заряд або подібний саморобний вибуховий пристрій був встановлений на самокаті. Швидше за все він був захований у сумці або кошику, прикріпленому до керма, і знаходився приблизно на рівні тулуба пішохода, який проходив повз. Таке розміщення забезпечило максимальну летальність, оскільки вибуховий пристрій був націлений на життєво важливі ділянки тіла. Атака була ретельно спланована з використанням пристрою, призначеного для спрямування осколків в одному напрямку. Відсутність оск осколкових пошкоджень прилеглих транспортних засобів, таких як кузов автомобіля, що стояв неподалік, вказує на те, що вибух не був радіальним за своєю природою. Це контрастує з багатьма іншими типами саморобних вибухових пристроїв, які часто призначені для розкидання осколків в усіх напрямках. Уважний огляд показує, що кермо самоката була єдиною частиною транспортного засобу, яка зазнала значних пошкоджень під час вибуху. Крім того, на фотографіях, зроблених до вибуху, видно чорний предмет, закріплений на кремі самоката. Вважається, що в цьому об'єкті Існувся заряд вибухівки, що додатково підтверджує теорію спрямованого вибуху, розрахованого на прицільну ефективність. Варто також звернути увагу на стратегічне розташування скутера. Він був розміщений на дальній стороні стовпа, що забезпечувало б чіткий безперешкодний шлях для акумулятивного заряду, який мав влучити в ціль, коли жертва виходила з будівлі. Рівень професіоналізму продемонстрований при проектуванні складанні і розміщенні пристрою, вказує на продуману і професійну операцію, виконану з точністю для досягнення бажаного результату при мінімі. Зації супутніх збитків вони також повинні були записати відео в реальному часі, можливо, за допомогою відеореєстратора і передати його українським спецслужбам. Як бачите, російський генерал і його помічник були майже біля дверей. У цей момент його дистанційно активували, і цей саморобний вибуховий пристрій вибухнув, забравши життя присутніх. Генерал Ігор Кіріло відповідав за розробку біологічної та хімічної зброї, не виключено з використанням ФАП 500 запущена за допомогою цього планерного комплекту, оснащеного російською антеною Глонас, ця біологічна. На зброя здатна знищити великий міський квартал, не завдаючи шкоди жодній будівлі. Хвостовий стабілізатор є невід'ємною частиною цієї планерної зброї. Він забезпечує аеродинамічну стабільність при падінні під дією сили тяжіння. Давайте зазирнемо всередину в пап 500 У передній частині бомби знаходиться адаптер запалу, критичний компонент, в якому розміщений пусковий механізм. Одразу за адаптером запобіжника знаходиться допоміжний прискорювач. Він відіграє життєво важливу роль в активації хімічної зброї, роблячи її більш економічно ефективною. Альтернативою запуску крилатої ракети він також відповідав за відродження ядерної зброї часів холодної війни та озброєння ракет у літаках. Такі літаки можуть нести близько шести одиниць ядерних ракет малої дальності Х 15 у відсіку для озброєння. Крім того, він може нести старіші звичайні бомби, такі як некерована система озброєння ФАП-1500. В той час економі варіанти Ту 22 М можуть нести чотири гіперзвукові ракети кінжал з обох боків крила і біля випускної системи. Це стратегічний бомбардувальник Ту 22 М. Як випливає з. З назви ядерні бомбардувальники це літаки, призначені для доставки ядерної зброї. Давайте подивимось, як вони можуть працювати. Три літаки можуть працювати разом як ядерні та атакуючі літаки. На першому етапі Ту-22М може наносити удари по ворогу, використовуючи Х-22 або 32. Надзвукові протикарабельні протикорабельні крилаті ракети великої дальності або кинжал, спеціально розроблені для ураження великих авіаносців. Тим часом ту 95 може позиціонуватися як центр управління і контролю, одночасно завдаючи ударів по менш захищених об'єктах інфраструктури, таких як звичайні вишки зв'язку. До прикладу, це уповільнює реакцію противника на полі бою, і також ту 160 також відомий як білий лебідь», запускатиме крилаті ракети, коли опиниться в зоні досяжності. Ці ракети летять низько і повільно під радарами противника, щоб досягати своїх цілей. Ця тактика є типовою для всіх бомбардувальників у сценарії ядерної війни. Бомбардувальник ту 160 може відкривати двері відсіків для зброї і випускати ядерні крилаті ракети одну за одною. Ці крилаті ракети при падінні розгортають крила і можуть летіти до цілі, створюючи ядерний вибух при ударі. Однак, наслідки такої атаки можуть спричинити ядерні опади, коли ядерна зброя вибухає. Пил змішаний з радіоактивними продуктами, поділу втягується в радіус детонації і поширюється навіть на країну нападника та її населення. Цей ядерний пил може поширитися по всій Європі, Росії, Китаю і навіть решті Азії, якщо вибухне в повітрі. Це створює ситуацію, в якій ніхто не виграє, оскільки вона зачіпає багато людей, включаючи тих, хто ініціював атаку. Друзі, ми продовжуємо створювати не лише озвучки, але й оригінальний контент. Тому нам дуже важлива ваша підтримка. Підтримати наш канал можна на баймі Екофі -E або Бейс від Монобан. Посилання в описі під відео. Ми дякуємо вам за перегляд. Обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео та залиште коментар, щоб цікавих українськомовних відео на цьому каналі ставало ще більше.